Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Знаєш ти, як за декілька рядків коду на Python можна замінити обличчя на фотографії? Так, як в фільмах або у відомих діпфейках. І сьогодні покажу, як це зробити своїми руками, використовуючи лише Python, OpenCV та MediaPipe. Готовий поринути у світ комп'ютерного зору? Тоді поїхали! Ми використаємо бібліотеку MediaPipe від Google, яка дозволяє точно знаходити ключові точки обличчя. Потім OpenCV, щоб трансформувати зображення, створити маску та вставити одне обличчя в інше. Фактично це основа того, як працюють діпфейки, але в спрощеному та прозорому вигляді. Отже, створюємо новий проект Deepfake. Встановимо прапорець Inherit Packages from Base Interpreter. Після цього в терміналі пишемо pip install OpenCV, Python, MediaPipe та NumPy. Встановлюються відповідні інструменти.
Після того, як створили проект, додали декілька зображень. Ось ці цільове, а ось зображення, з якого ми будемо брати обличчя. Можете потім поекспериментувати, зробити до навпаки. І друга пара. Ось звідки будемо брати, ось куди будемо вставляти. Знову, тут також можете поекспериментувати і змінити цільове зображення на зображення, з якого ви будете брати те чи інше обличчя. Тобто в нас є блок доєднання, імпорти. Далі відбувається в нас ініціалізація модуля для знаходження облич. Використовуємо статичний режим, тому що ми працюємо з зображеннями, а не з відео. Static Image Mode True. Далі пишемо дві функції. GetFace Landmarks буде сприймати image і працюємо через NumPy. Ось таким чином це все виглядає. І друга функція GetFaceMask. Створюємо маску бінарну нашого обличчя на зображення. Функція максимально компактна. Просто на перший погляд здається, що вона така довжелезна, тому що є докстринги, є анотації типів тощо. У нас в алгоритмі присутні декілька кроків. Спочатку ми завантажуємо певні зображення, з якого будемо брати обличчя і куди будемо інтегрувати. Далі отримуємо ключові точки обличчя. Перевірка, чи знайдено обличчя на обох зображеннях. Процес сповіщуємо. Далі оцінка афінного перетворення між точками.
Трансформація обличчя. Створюємо маску обличчя і трансформуємо її. Далі розмиваємо края. Після цього зливаємо зображення за допомогою Seamless Clone. І наприкінці виводимо та зберігаємо результат. Нагадаю, були два зображення. На виході отримали ось такий результат. Або навпаки, ось такий варіант. Зображення звідки брали, куди вставляли. Ось такий результат вийшов. Пробуйте зробити до навпаки. Посилання, де знайти всі ці матеріали, будуть в описі під даним відео. MediaPipe знаходить точки обличчя чотириста шістдесят вісім точок. Визначається афінне перетворення, щоб обличчя наклалося. Створюється маска і накладається на нове обличчя. Seamless Clone зливає обличчя з фоном акуратним чином. Які переваги цього методу? Не треба збирати там, через Dlib. Все ставиться максимально швидко, працює досить добре для фото. Зрозумілий простий код ми з вами отримали. Практикуйте!
Якщо відео було корисним, постав вподобайку, підпишись на канал, не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А також напиши в коментарях, якщо захочеш продовження. З вами був I T Education Hub. І пам'ятайте, технології неймовірні, якщо використовувати їх з розумом. До зустрічі в нових відео!